Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про новини з Варшави, новини з Польщі, тому як, по-перше, в нас є інформація про нову заяву від президента Польщі Анджея Дуди. Ми сьогодні про неї поговоримо. Також поговоримо про наслідки того, що може бути після того, як він зробить те, про що він говорив в заяві. Це по-перше. І по-друге, також, звісно, ми поговоримо про ті мітинги, які організовано пройшли у Варшаві, і е, також трохи цікавих фактів, які, звісно ж, не на користь партії «Право і справедливість». Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Цим ви дуже сильно допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Тож вдячний, друзі, кожному за вашу постійну підтримку. Отже, по-перше, давайте поговоримо про заяву Анджея Дуди, ще одну, яку він зробив буквально вчора ввечері, а потім перейдемо до тих мітингів, які там пройшли. Також про це поспілкуємось. По-перше, нагадаю коротко, що до в'язниці потрапили засуджені двоє колишніх, це міністр внутрішніх справ, а також його заступник Камінський і Вонщик. І їх було затримано декілька днів тому і вже арештовано, вони вже сидять у в'язниці прямо вдома в Анджея Дуди, грубо кажучи, де він їх переховував, але поки його не було вдома, приїхала поліція, їх забрала, і вони вже у в'язниці. І ми вже про це говорили. Тепер, власне, щодо нової заяви Анджея Дуди. Він знову, вдруге вже вирішив помилувати. Якби він президент, і в нього є така функція, скажімо так, привілегія, як президентське помилування. Президент Польщі Анджей Дуда вирішив вдруге помилувати екс-керівників ем ве ес Маріуша Камінського та Мачея Вонщика, яких було затримано та ув'язнено за рішенням суду. Дуда зазначив, що він не має жодних сумнівів, що Камінський і Вонщик є першими політичними в'язнями, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. І, за його словами, вони були засуджені і потрапили, потрапили до в'язниці за переслідування корупції в вищих ешелонах влади. Одразу ж питання до всіх. Е, нагадаю, що в передвиборчій кампанії був дуже цікавий факт, в якому йшлось про те, що е, вище керівництво, а саме там заступники міністра закордонних справ, займалися е, продажем, продажем віз для громадян Азії та Африки, і там ціни за кожну візу сягали навіть десять тисяч доларів. Це підтверджений факт, тоді вже були, ще в передвиборчій кампанії були відкриті якісь кримінальні провадження, службові перевірки, розслідування, але це нічим не закінчилось, ніхто не сів, І якби просто ситуація забулась. І це насправді дуже сильно нагадує е, ситуацію, яка в Україні, так, коли виникає якийсь корупційний скандал, всі там два-три дні щось дуже сильно про це говорять, а потім просто про це забувають і немає жодних результатів. Тому про з якою саме вони корупцією, в яких ешелонах влади вони там боролися, незрозуміло. І також президент Анджей Дуда зазначив, що у дві тисячі п'ятнадцятому році він вже їх помилував, і на той момент він говорить, що це було законно, конституційно і так далі. Але нагадаю, що Верховний суд Польщі це рішення забракував і визнав цю, це помилування на той момент нелегальним і неконституційним, тому як він їх помилував ще до того, як їх термін оцей, як рішення суду вступило в силу, скажімо так, тобто вони ще не були засуджені, а він їх вже освободив. І вони навіть тоді не сідали у в'язницю. І на сьогоднішній день він Дуда повідомив, що дружини Камінського і Вончика попросили його посприяти якомога швидшому звільненню з ув'язнення їх двох чоловіків, особливо в умовах, коли вони почали голодування. І Дуда підкреслює, що на їх прохання я вирішив, що розпочинаю процес помилування. Він також додав, що це помилування відбуває, буде відбуватись відповідно до законів і Конституції країни. І вже одразу ж першим кроком він звернувся про помилування до генпрокурора Польщі, нового Адама Боднара. І за словами глави держави, генпрокурор може призупинити виконання покарання. Відтак Камінський і Вончик можуть бути звільнені з ув'язнення на період розгляду подання президент, президента для помилування. І нагадаю, що вже трохи раніше Дуда говорив, що я вже один раз їх помилував, це відбувалось повністю законно, тому другий раз я цього робити не буду. Але бачимо, що уряд Туска вміє, скажімо так, змінювати плани президента Польщі. Вже це не перший конфлікт, і я думаю, що не останній в цій ситуації. І бачимо, що вони таки винудили повторно, скажімо так, помилувати цих людей. От, тому маємо таку заяву, і дуже вірогідно, що найближчими тижнями Камінський і Вончик вийдуть з в'язниці, і далі будемо дивитись вже на наступні кроки Туска і його команди. Це перше. І друге, також у Варшаві, по-перше, був запланований мітинг, на... і він пройшов, власне, одинадцятого січня, це відбулось вчора. Декілька цікавих фактів. І найперший цікавий, цікавий факт перед тим, як ми почнемо, що нібито цей мітинг був організований Він був запланований давно, це не пов'язано було з Камінським, це було пов'язано ще з е, тим, що Туск звільнив повністю все керівництво е, польських державних, скажімо так, каналів зв'язку, і радіо, і телебачення, і аналітичне агентство. І е, спочатку заявлялось, що це просто прихильники ПІСа е, і небайдужі люди збирають цей мітинг, на який вони запросили Качинського, запросили, запросили Моравецького і так далі. І отак говорилось, ніби це все йде з народу, це не йде від політиків. Але хто проживає в Польщі і хто був дуже уважний, той міг помітити, що на е, великій кількості сайтів, на великій кількості там соціальних платформ, на соціальних мережах масово відкручувалась е, таргетована та контекстна реклама про е, цей мітинг. Тобто вони вкладали реально величезні суми коштів в це, щоб якомога більше людей дізналося про цей мітинг. Там використовувались фотографії Качинського, і, власне, цей мітинг е, відбувся. Там вони мітингували за багато питань. Тобто вони мітингували проти всього, що в останні декілька тижнів зробила команда Туска. Це вони, ну, по-перше, про незалежність ЗМІ. Хоча хто проживає в Польщі, той знає, що е, відколи ПІС був при владі, ніяких незалежних ЗМІ е, не існувало. Якщо ми говоримо про Т В П, там, про радіо, про польське радіо, про агентство ПАП, вони були підконтрольні ПІСу. Туск звільнив керівництво ПІСу і, власне, ПІС проти цього е, і збирає людей, підбурює людей і так далі. Це перше. Е, друге, проти чого вони виступають, це, власне, підкинули вже оце ув'язнення Камінського і Вонщика. Проти цього вони також виступають, кажуть, що це політв'язні. Ніхто не говорить про рішення судів, так, а ці рішення судів, вони були е, якби перші. Це не, я, я не вважаю їх політв'язнями, тому як е, перші ці рішення е, судів були е, ще тоді, коли ПІС був при владі, це п'ятнадцятий-сімнадцятий рік. Е, просто е, навіть коли е, суд в дві тисячі сімнадцятому році признав ці помилування незаконними, вони просто якби цій справі не давали хід, так, бо при владі у всіх ешелонах влади був ПІС, і вони просто нічого не робили. А тут вийшло так, що вони несподівано програли вибори, і е, перше, що зробили, це виконали, е, скажімо так, рішення судів ще з дві тисячі сімнадцятого року. Тобто нічого нового не відбулося. Е, і нагадаю, що навіть ті суди, які є, по-перше, суди – це в загальному має бути незалежна гілка влади, а по-друге, більшість суддів – це також пісівські люди. От. І як вийшло так, що суд е, визнав знову ж таки е, і прийняв рішення засудити цих двох людей, незрозуміло для мене особисто. Також дуже цікавий факт по цьому мітингу. По-перше, там виступав Качинський, там виступав е, Моравецький. Вони знову ж, як завжди, говорили, що Туск – це зрадник, що Туска потрібно посадити до в'язниці і так далі. Тобто е, ніяких аргументів, е, популістичні заяви, які ПІС робить і робив е, завжди, і все.
От. І також щодо мітингу. За даними мерії міста, в протесті взяли участь тридцять, тридцять п'ять тисяч учасників, а при цьому в каналах ПІСу, так, в оточенні Ярослава Качинського, говорять про те, що на мітингу було цілих двісті тисяч учасників. І виходить, що хтось бреше, ну, як мінімум в шість разів хтось е, перебільшує, скажімо так, кількість мітингувальників. І для чого е, пісівці це, власне, роблять? Для того, щоб показати якусь масовість, щоб показати, знову ж таки, людям, що от нас так, так багато людей виходить нас підтримати, підтримати Камінського, підтримати Качинського, і як всі люблять ПІС. Хоча, насправді, між, скажімо так, офіційними даними в тридцять п'ять тисяч і цифрою в двісті тисяч величезна прірва. І чи насправді настільки висока є підтримка Камінського, ніхто не знає. Це питання відкрите, ви можете писати про це в коментарі під відео. Однозначно, ПІС просто так не здасться. В них є дуже багато е, впливу, в них є дуже багато зв'язків, в них дуже багато є їх людей на сьогоднішній день ще в різних ланках влади, на різних рівнях, на найнижчих, на найвищих і так далі. І я думаю, що вони будуть далі боротися з Туском, е, будуть використовувати різні методи, так, так само, як ми бачили різні методи, коли, е, власне, відбувалися парламентські вибори, коли дуже швидко е, українці з друзів перетворилися е, майже на ворогів, так, на людей, через яких страждають звичайні поляки, бо українці е, забирають роботу, забирають е, фінансові виплати і так далі. І взагалі Польща допомагає Україні, е, і саме тому поляки живуть гірше. Дуже вигідно їм на той момент було використовувати українців як цапів відбувайлів, на яких можна скинути всі свої проблеми. От. І бачимо, що вони цю брудну гру можуть грати і надалі. Тож будемо дивитися за розвитком подій. Ви, друзі, свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео. Дякую вам за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей.